Це кадри падіння російського дрона у селі Верхнє Піщане. 30 листопада безпілотник вибухнув напроти магазину. Жителька села Світлана говорить, ледве встигла заскочити в приміщення.
Почала знижатися і упала. Грохот. Приїхали люди попити кави. От, два лобових стекла в одній і другій машині. Нікого не поранила, бо вони встигли зайти теж в машини і в гараж заховатися. Да, часто почало вже дуже прилітати. Ну, от. Ну, живемо, працюємо.
Уламки вибитого скла поранили домашнього улюбленця Кнопу, розповідає жінка. Йому надали першу допомогу.
Заходьте, будь ласка. Тут балкан. Розбита віранда, вибиті на фронтон вікна в сараях. Тут ось теж вентиляція сплошна. Одвірок відбитий, вигнуті ворота, гаражні ворота вибиті теж, штирі поламалися, вибито 5 вікон, пошкоджений шифер на криші, 4 листа було зовсім зруйнованих, закрили чим змогли і ждемо зараз благодійників.
Слава Богу, я просто не встигла вийти. І вже собиралась виходити. А якщо б вийшла, там така штука прилетіла до нас, син знайшов під забором, що вбили б, мабуть, точно. Ой, одного горя наробили ці окупанти чортові.
Любов Мельник каже, що в її помешканні після вибуху повилітали всі вікна, додає, що її врятував власний собака.
Він мене чує, це як шахед летить, він ще ніхто не стріляв. Він тільки жужжить, він вже починає гавкати. Він охотничий, понімав все. Так що собачка мене, да, предупрежда зарані.
Попередньо після огляду відповідними структурами сказали, що це електричний безпілотник, можливо, крило, можливо, молнія. Найголовніше те, що ніхто із мешканців не пострадав, і всі ті пошкодження, які були вчора, вони, скажімо так, не настільки глобальні, і це все ми вирішимо навіть своїми силами.
За словами Миколи Саченка, загалом вибухом уражені 5 приватних домогосподарств. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.